Це декілька розмірів суконь. Хто на них чекає, ми сьогодні ж вам їх відправимо. Хто замовляв ці сукні в нас, бо реально ми маємо дуже багато замовлень на ці сукні. І ще в нас прийшла якась новиночка, про яку я не знаю. Ага, у нас прийшов один розмір неймовірних штанів. Це теж вже осіння колекція. Я, в принципі, планую їх продавати освітянам чомусь. Дивіться, це є спідниця, штани, такі собі кюлоти, які класно сидять. Накривається ось так от. І виходить ніби спідничка. Тобто позаду штани, ви собі уявляєте, як це класно, як це зручно. Має гумку і ось таку накривку. Ціна їх буде 2990. Ось така штука. От ви собі уявіть, ми підберемо вам білу сорочку і маємо такий от класний образ для людей, які дотичні до освіти. Ви знаєте, що 19-го вже починається навчання.